Привіт! Рада вас вітати на каналі, і сьогодні ми з вами опануємо новий шов, а саме зерновий вивід. Робимо перший прокол та відраховуємо догори дві нитки полотна. Дві нитки полотна, тому що у нас буде такий крок. Можна три, чотири, неважливо. Робимо перший стібочок, закріплюємо ниточку, якщо це потрібно, та повторюємо цей самий стібок. Тобто дублюємо його. Ось таким чином. Далі нам необхідно від нижнього проколу відступити дві ниточки полотна вліво, під низом. Ось таким чином. І робимо прокол. Та повертаємось у нижню точку нашого першого стібочка. Ось так, формуючи сходинку. І повторюємо другий раз цей самий стібочок. Далі під низом опускаємось на дві нитки полотна. Формуємо перший стібочок, робимо ось такі сходиночки начебто, і повторюємо цей самий стібок. Тобто всі стібочки у нас будуть робитись по два рази. Потім під низом знов відраховуємо дві ниточки полотна у бік. Врахуйте, що цей шов ми вишиваємо не з лиця, а з вивороту, тому що саме наш, у даному випадку наш виворіт і буде лицевою стороною. Я вам потім покажу цю роботу, як вона буде виглядати з нашого імпровізованого вивороту, і ви зрозумієте, про що йде мова. Тобто на вишиванці або там на будь-якій вишивці, яку ви будете робити, ось це, те, що ми зараз вишиваємо, це є виворіт. Я зараз вам демонструю це на великій канві. На тканині це буде більш зрозуміліше, як це буде виглядати насправді, але щоб зрозуміти сам принцип, як це вишивається, краще, звісно, подивитись на канві. В кінці відео я зробила фрагмент вишивки саме на рівномірній тканині, щоб ви могли оцінити результат.
Ми відшили з вами одну сторону і давайте ж зробимо поворот. Завершуємо стібочок, як завжди, тобто два рази в одне і те ж саме місце ми робимо. І на даному повороті ми опускаємось також на дві нитки полотна, але не сюди, де, по ідеї, мали пробити, якби продовжували сторону, а ось сюди. І продовжуємо знову вишивати. Піднімаємось догори, щоб зробити стібочок, щоб наша лінія була безперервною. І ще раз його повторюємо. Коли ви будете вишивати на тканині, вам необхідно кожен стібочок сильний, сильно затягувати, для того, щоб у вас утворились такі невеличкі отвори у тканині. І продовжуємо вишивати за тим самим принципом. Тут також важливо врахувати, що у вас завжди один і той самий крок. Дві, три, чотири нитки полотна, але завжди один і той самий. З вами вже дошиваємо другу сторону нашого ромба і будемо робити поворот. Я заакцентую на цьому увагу, хоча тут нічого складного, відповідно, немає. Але все ж таки, давайте спробуємо. Бачите, ми дошиваємо необхідну нам довжину, все робимо так само, робимо два рази стібочок в одному і тому самому місці. Сильно затягуємо, якщо ви вишиваєте на тканині для ефекту. І тепер робимо сходинку, повертаємо вправо дві нитки полотна. Робимо симетрію з тією стороною, яку ми вже вишили. Ось таким чином. Тепер піднімаємося на дві нитки полотна догори. Ще подивіться уважно, якщо ми йшли минулий раз знизу до гори, то в даному випадку ми будемо йти з гори до низу. Стібочки будуть йти з гори до низу, тому що ми вишиваємо вже другу сторону.
Хочу вам показати, як виглядатиме наш виворіт, тому що він і є нашою лицевою стороною на нашій вишивці. Це досить схематично, тому що у нас канва, ми не можемо її стягнути так, як потрібно. На рівномірці у вас буде зовсім інша картина. Я навмисно зараз вам показую на канві, це як більш а, такий навчальний посібник, а ось на тканині ви побачите зовсім інші такі а, отвори начебто, тому що ми будемо сильніше стягувати тканину, і ниточки будуть а, робити такі начебто як узори, проміжки між ниточками з'являться. Загалом побачите. Давайте ще зараз зробимо з вами наступний кутик, щоб ми вже зрозуміли остаточно, як ж робити ці повороти. Тому що насправді я, чесно кажучи, завжди в кутиках плутаюсь. Я кручу ту вишивку в один бік, в другий бік, але насправді зручніше, коли ти вишиваєш завжди з одного положення. І так, ми робимо останній стібочок цієї сторони. Бачите, ми дійшли до необхідної нам лінії. І завжди ми завершуємо ось так, повторюючи завжди стібочки у нас подвійні, запам'ятайте. І тепер нам необхідно зробити симетрію. Піднімаємось на дві нитки полотна догори, формуючи симетричну картинку. Ось таким чином. Повторюємо один і той самий стібочок двічі, відступаємо дві нитки полотна вліво, формуючи першу сходинку цієї сторони. Я продемонструю вам той самий шов, але вже на рівномірці, для того, щоб ви змогли оцінити, як виглядає цей шов вже на тканині. Як бачите, я сильніше вже затягую, щоб утворилися отвори в тканині. У мене ниточка це муліне у два складання, а тканина рівномірка тринадцять ниточок у сантиметрі.
І, як бачите, крок я тут роблю три ниточки полотна, тому що дві це дуже мілкий. І ще зверніть увагу, насправді цей шов можна використовувати поруч один з одним, формуючи, наприклад, невеличкий ромб, потім більший, ще більший і ще більший. І дуже класно виглядає, ви сто відсотків це бачили, коли вишивають ниткою в тон полотна. Тоді це виглядає начебто мережка. Ми з вами вже завершили. Це у нас виворіт. Зараз покажу, як виглядає лицева сторона. Ось так. Бачите, у нас утворились такі отвори. І дуже гарно, якщо, наприклад, повторити цей шов ще раз. Тоді буде більш ефектно виглядати на тканині. На цьому сьогодні все. Маю надію, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Це мотивує знімати відео ще більше.